Цибульку те ж саме обробляємо селективом або Максимом, або чим у вас є. Зараз висиплю її. І хай вона годинку поплаває, плюс-мінус, як вийде. Отак перемішала. І все, іду, буду займатися іншими справами. Буду насіння гарбузове вибирати, а вона хай годинку мокне, потім в ящичок обсохне. Зараз покажу, який часник. Ось він обсохнув. Ось цей у мене цей сорт новий, ось він набрався, бачите, він трошечки червоного кольору. Це не страшно. Це не страшно. Воно за зиму це все уйде і на головках на молодих нічого не буде, але буде вона захищена від гнилей, від хвороб і шкідників. Обробляйте перед посадкою посадковий матеріал, чесник, цибулю. Можна коріння квітів навіть обробляти.